Ви дивитеся інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. На межі провалу. Чому затягується ухвалення законів, яких вимагав Євросоюз? Європейські країни евакуюють своїх туристів із Шарм-ель-Шейха. Українські біженці повертаються з Росії. Як їх приймають на батьківщині? Важливий крок до лібералізації візового режиму з Європейським Союзом мусила зробити в четвер Верховна Рада. Це означало б подорожі до ЄС без віз вже у новому році. Могла, але поки не зробила. Нині в Україні проєвропейські і президент, і парламент. То чому ж все одно затягується ухвалення бажаних Європою законів?
Підтримка депутатами законів із так званого безвізового пакету була настільки важливою для української влади, що закликати народних обранців до голосування у Верховну Раду приїхав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. А напередодні до них звернувся президент Петро Порошенко.
Тому я закликаю народних обранців з особливою відповідальністю поставитися до цієї місії, бо доля безвізового режиму абсолютно у ваших руках, шановні депутати.
Тиск на депутатів приніс свої плоди. Три закони з так званого безвізового пакету ухвалили у першому читанні. Ще один закон про зовнішню трудову міграцію підтримали в цілому. Був ризик, що документи можуть не потрапити навіть до порядку денного. Експерти знають, чому депутати зволікають з ухваленням необхідних рішень.
Ну, насправді брак політичної волі, тому що ці закони не косметичні для української політичної і правової системи. Вони деякі речі докорінно змінюють, вони багато кому порушують комфорт життя, вони роблять багато речей більш прозорими, там, де раніше була тінь.
Втім, навіть ці успіхи не є достатніми. Зокрема, депутати провалили поправку до проекту нового трудового кодексу, яка б забороняла дискримінацію сексуальних меншин, таким чином не виконавши одну із ключових вимог ЄС. У гальмуванні процесу реформ, необхідних для безвізового режиму, німецькі експерти вбачають часткову відповідальність Брюсселя.
Und ich glaube, hier hat Herr Juncker auch einen Fehler gemacht, dass er eigentlich schon zu früh gesagt hat, das kann kommen Ende des Jahres.
Я думаю, тут пан Юнкер припустився помилки у тому, що зарано сказав: це може статися вже наприкінці року.
Und mein Gefühl war, dass danach dann der Reformwille in Kiew zurückgegangen ist.
За моїми відчуттями, після цього воля до реформ у Києві зменшилась, варто було зберігати цей тиск і надалі.
Also man hätte diesen Druck eher höher aufrechterhalten sollen.
Втім, часу для роботи над помилками у Верховної Ради практично немає. За словами Порошенка, необхідно встигнути ухвалити усі закони до понеділка, 9 листопада, інакше безвізового режиму з ЄС не буде.
Великобританія та Нідерланди, а услід за ними й Україна заборонили рейси до Шарм-ель-Шейха. У Лондоні схиляються до версії, що швидше за все катастрофа російського літака, яка сталася над цим курортним регіоном, на совісті екстремістів Ісламської держави. Німецькі авіакомпанії також терміново скасовують рейси до Єгипту та намагаються евакуювати із сонячної країни тисячі туристів.
У Шарм-ель-Шейх літали дві дочірні компанії Lufthansa – Едельвейс з Цюріха та Eurowings з Дюссельдорфа. Туристи в Дюссельдорфському аеропорту зберігають спокій.
Дорогою сюди ми обговорювали цю тему і вирішили, що Дюссельдорф – найбезпечніший аеропорт. Нас ніщо не турбує.
Наразі я не турбуюся. Я думаю, це швидше виняток. Якби так було постійно, ніхто б не літав.
У мене страху немає. Заходи безпеки настільки серйозні, що ніяку бомбу на борт ніхто не пронесе.
Скасування рейсу до Єгипту стало темою і для Air Berlin. До Шарм-ель-Шейху літає її дочірня компанія «Нікі». Варто відзначити, що Шарм-ель-Шейх великою популярністю серед німецьких туристів не користувався. Нині там відпочиває доволі мало громадян Німеччини. 5 листопада МЗС Німеччини оновила попередження для туристів, які планують поїхати до Єгипту. За ситуацією стежать і у Міністерстві транспорту.
Донині діяло загальне попередження щодо півночі Сінайського півострова. Воно залишається в силі. У зв'язку з останніми подіями Міністерство транспорту додатково випустило застереження щодо використання повітряних трас на південному сході Сіная.
Зараз дедалі більше міжнародних експертів схиляються до можливої версії теракту на борту Airbus А312 Когалим Авіа. Якщо це справді так, то виникає запитання, як терористи змогли пронести бомбу в літак, незважаючи на численні заходи безпеки.
Ті стандарти, яких ми звикли дотримуватися, особливо в країнах Заходу, іншими державами не завжди виконуються. Ті, хто постійно літає, знають, що рівень безпеки може бути низьким, що можна пронести пляшку на борт. У нас таке просто є неприйнятним. Та й терористи зараз дуже винахідливі. Вони можуть там робити буквально все, що захочуть. Це досить просто у подібних регіонах.
Експерти звертають увагу на те, що наразі дуже складно назвати точну причину катастрофи, адже навіть повідомлення джерел, близьких до слідства, часом суперечать одне одному.
Від початку конфлікту на Донбасі близько півмільйона українців, за даними російських відомств, виїхали до Росії. Багато з них уявляли собі Росію лише за картинками в телевізорі. У житті все виявилося значно прозаїчнішим. І тепер тисячі з них повертаються, зокрема і на Донбас, у глибокому розчаруванні. Як зустрічають біженців на батьківщині?
Ірина Васильченко показує маршрут своїх подорожей. З невеличкого містечка Торез на сході України дівчина через бойові дії поспіхом виїхала до Росії. Спочатку в Краснодарський край, потім у Москву. Однак за 8 місяців життя в іншій країні вона так і не змогла знайти ані роботу, ані оформити документи.
Оформление документов стоит очень дорого.
Оформлення документів коштує дуже дорого, а я і так не маю грошей.
Но так как я приехала без всяких запасов и денег, у меня таких денег не было.
Це було нереально. А влаштуватися на роботу, хоч на ринок, хоч прибиральницею, не візьмуть.
А устроиться без разрешения на работу — это либо на рынок, либо, ну, даже и уборщицей не возьмут.
Мене така перспектива не влаштовувала. І я сказала, що поїду до рідної країни.
Поэтому меня такая перспектива не очень устраивала. Я сказала, я поеду в свою родную страну.
У Києві через бюрократичну тяганину допомоги від влади вона не дочекалась. Мусила звертатися до волонтерів. Наразі таких центрів підтримки лише в Києві кілька десят. Олександр Горбатко, керівник однієї з громадських організацій, переконаний, допомогу біженцям надають передусім волонтери, а не українські держструктури.
Колоссальные суммы, которые выделяются для людей, которые пострадали, то есть на восстановление их жилья, на восстановление инфраструктуры.
Колосальні кошти виділяються на відновлення життя, інфраструктури. Але я не бачу реальної зміни ситуації.
Но я не вижу реальные изменения ситуации.
Проблема, якою була, такою і залишилась.
То есть проблема как была, так и есть.
За офіційними даними, в Україні наразі понад 1,5 мільйона внутрішніх переселенців. Серед них чимало пенсіонерів і дітей. 150 тисяч людей хочуть залишитися і знайти роботу у Києві. В Українській службі зайнятості зізнаються, не вистачає ані грошей, ані вакансій.
Но на сегодняшний день это катастрофически большая цифра людей, которая переместилась, их нужно обеспечить рабочими местами.
На сьогодні це катастрофічна велика кількість людей, які переїхали, і їх необхідно забезпечити робочими місцями.
У нас на следующий год заложено около 8 миллиардов, нехватка 5 миллиардов из этих сумм.
У нас закладено 8 мільярдів, не вистачає 5 мільярдів.
Відчувши проблеми біженців, Ірина вирішила допомагати переселенцям, почала працювати в одному з волонтерських центрів. Але навіть облаштувавшись у Києві, вона мріє повернутися в рідне місто.
У Німеччині зареєстрована кількість біженців вже перевищила офіційний прогноз на цей рік. Тривожніша картина і загалом по Євросоюзу. Подробиці в огляді новин.
Цього року до Німеччини вже прибули 758 тисяч біженців, повідомило в четвер Міністерство внутрішніх справ ФРН. За даними ЗМІ, реальні цифри перевищують офіційні дані. Раніше німецький уряд розраховував, що за весь рік до країни прибуде щонайменше 800 тисяч мігрантів. За прогнозами ЄС, до 2017 року в Європу прибуде 3 мільйони біженців. Москва поставила до Сирії зенітні ракетні комплекси. Також, за даними американських військових, російський військовий контингент у Сирії за останній місяць збільшився удвічі. Тим часом США та їхні союзники в регіоні домовилися збільшити постачання озброєнь поміркованим сирійським повстанцям. Служба безпеки України заявила про затримання колишньої глави Мін'юсту Олени Лукаш. Екс-міністр перебувала в розшуку за підозрою в причетності до злочинів проти Майдану. Також їй інкримінують зловживання службовим становищем і розкрадання коштів в особливо великих розмірах, заявили в СБУ. Скандал навколо занижених концерном Volkswagen показників викиду вуглекислого газу набирає обертів. Міністр транспорту ФРН Олександр Добріндт повідомив про те, що автоконцерн свідомо надав неправдиві дані в документах не лише до дизельних, а й до бензинових моторів, якими оснащені щонайменше 98 тисяч автомобілів. У США розпродали частину колекції предметів мистецтва екс-власника аукціону Сотбі на суму 377 мільйонів доларів. Картину Амедео Модільяні придбали за понад 42 мільйони доларів.
А от ще один виставлений на аукціон шедевр Едгара Дега на здивування експертів продати не вдалося. Більше актуальної інформації знаходьте на сайті Deutsche Welle українською, а DW новини прощаються до завтра. Залишайтесь з нами.